Настав час, коли Ілля мав піти до Господа. Бог говорив з Іллею, Бог відновив Іллю, але Ілля, він захотів завершити свій біг. І Бог сам, знаєте, дає нам дозвіл завершувати свій час. Це означає про наше життя на землі, про довголіття наше на землі. Ми кажемо, все в Божих руках. Але Бог сказав, що Він дав нам владу, і ми можемо з Богом говорити про своє життя. Ми можемо сказати Богу, що ми вже хочемо на небо. Ми можемо сказати, що ми ще хочемо жити. Ілля сказав, досить з мене Господь, я не кращий своїх батьків. І він це повторював двічі або й тричі. Бог знов йому працює, Бог йому дає води, ангел Господній дає йому калача, Бог піднімає Іллю, він йде 40 днів до Божої гори Хориву, він йде до Божої гори Сінай, іншими словами. 40 днів. В печері він чує Божий голос. І Бог каже, Ілля, чому ти тут? І він знову каже, пророків твоїх побили, мене шукають. Він недавно бачив Божу славу, але людина є людина завжди. Ілля був подібний до нас пристрастями, каже апостол Яків. Ілля був людиною. На горі на ньому було помазання Духа Божого. На землі він жив як людина. Він вірив в Бога, але цього надприроднього явлення вже не було. Йому потрібно було кожен день, як і нам, долати всілякі труднощі. Тому Ілля, він каже, досить з мене Господь. І ви бачите, Господь дуже добрий. Бог не гнівається на Іллю. Він не каже, я відкинув тебе тепер, ти не будеш зі мною. Ні, він каже, добре, постав заміну, постав замість себе когось. Я, знаєте, ми були пасторами зараз цей тиждень на пасторському служінні. І я сказав свою думку, що якщо ти вважаєш, що твій час служіння закінчився, пастор, служитель, знайди того, хто буде замість тебе це робити. І тоді їдь. Тоді йди, все буде все вірно. Якщо Бог тобі промовив, що твій час закінчився, то ти запитай, як Мойсей, Боже, а хто цей народ далі має вести? І Бог каже, є Ісус Навин. Богу подобається, коли ми переживаємо за своє служіння. Богу подобається, коли ми переживаємо за нашу працю. Не так собі, знаєте, я собі поїхала або поїхав, мені все одно, буде там робота, не буде. Ви знаєте, Бог мудрий Бог. Тому якщо ви плануєте десь їхати або хочете десь їхати, ви моліться уже, щоб Бог дав ще при вас, коли ви ще є на місці, гарну заміну. Знаєте, як колись кажуть, одна хористка їхала десь, і вона привела на своє місце людину, навернула до Господа, проповідувала її, знайшла, що та добре співає, привела до диригента і сказала, ось на моє місце є хористка, я їду. Ну, це таке, знаєте, не всіх так вийде, але я кажу, що для пастора я говорю зараз, для служителя, для єпископа. Знаєте, ми не належимо собі. Ми так часто гарно проповідуємо, пастора, єпископа і всі інші. Ми так гарно всі говоримо, а потім раз-раз і нас уже нема. І навіть не там, де вибухає, а там, де спокійно. І мене хочеться спитати, що ти робив стільки років в Царстві Божому?
Ти що, маніпулював, брехав? Як ти? Ти мав покликання, ти про нього говорив, ти щось сказав, а потім раптом тебе вже нема покликання. А де воно поділося? Розумієте, це якесь для мене щось таке сумнівне. Для мене сумнівне. Я вірю в покликання. Я вірю в покликання, що якщо Бог тобі каже, щоб ти щось робив, ти маєш це робити. Якщо тобі Бог каже досить, тому що або ти кажеш досить, то Бог каже, постав когось замість себе. І Бог каже, постав замість себе Єлисея, Шафатового сина. На царя помаж Єгу. Бог все каже, Бог не мовчить. Коли Ілля, великий Божий пророк, про якого дуже багато Біблія згадує і в Малахії, і в Новому Завіті. Навіть Іван прийшов, хреститель в дусі і силі Іллі, каже Біблія, не в Єлисеєвій силі і в дусі, а в Іллі. Чомусь Ілля поставлений тут, бачите? Мойсей і Ілля були явлені на горі Преображення. Не Єлисей був явлений, не Ісаїя, а Мойсей і Ілля. Це ті, кого не знайшли, це ті, хто не зазнали смерті. Того Бог живого забрав, і Мойсея ніхто не знайшов. Бог каже, йди помри на гору моря, а насправді на Нево, перепрошую, на гору Нево, але каже Біблія, що його не знайшли тіла. Мойсеєво тіла не знайшли. І пізніше на горі Преображення з'явилися Мойсей та Ілля і розмовляли з Ісусом Христом про його страждання. Тому, брати і сестри, це так, трошки відхід в сторону, це моє таке розуміння, що якщо я є поставлений Богом, я є пастор, я є служитель, я несу якусь відповідальність. Якщо навіть я, не Бог мені каже залишити, а я приймаю рішення, а Бог добрий і милостивий, Він не каже, я тебе тепер поражу, вдарю тебе поразами, хворобами. Ні, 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 Бог цього не робить. Бог дав нам вільний вибір ще з Едему. Ми можемо їхати де хочемо, ми можемо жити де хочемо, ми це можемо робити. Але всі питання маємо вирішувати з Богом. Якщо Бог дає зелене світло, ми благословені, ми йдемо з миром Божим. І нічого ніде немає ущербу. Тому благословляю вас усіх, служителя, якщо прийде день, я не знаю, як складеться моє життя. Я не думаю, що якщо я буду жити до 120 років, то я до 120 років маю бути пастором в Трускавецькій церкві. Я думаю, що я можу бути просто в цій церкві як брат, як просто почесний пастор колись, який служив. Я можу сидіти тут спереду, ви можете прийти до мене, щоб я вам пораду якусь дав, помолився за вас. Але я не думаю, що я маю до 120 років бути пастором. Я думаю, що якийсь час минає і приходять нові люди на наше місце. Ми не так, як генсеки, знаєте. Руки тряслися, борода тряслася, вже нічого не виходило, але все одно вони були до смерті. Деколи так і єпископа наші пастора звикли з радянського часу, що як генсеки були, знаєте, тодішні, до смерті в служінні. <laughs> Вже їх носили, водили, там, але він служив, ніби служив.
То так само думаємо ми деколи, що ми так пастори маємо бути. Я вірю сьогодні по-іншому. Я вірю, що ми маємо час, який Бог нам показує, потім Бог покаже нам заміну, хтось буде замість нас служити, не тільки тому, що ми померли, не обов'язково. Просто тому, що хтось, комусь ми передаємо естафету, хтось новий приходить і хтось новий служить. Тому ми питаємо Бога.